Доброго дня! Сьогодні так сталося, що ми здавали наш інструмент, яким ми користуємось на садовому центрі. І от ми здавали його, і нам люди кажуть: дивіться, це ж ваші туї тут біля нас ростуть. Ви 3 роки тому посадили, ну, ваші люди чи ландшафтні дизайнери, ваші туї, ваша машина робила доставку. От, це Печерськ. Так, туя західна Брабант. Подивіться, який результат. Всі живі, всі як одна, жодна не пропала. Туя західна Брабант гарно доглянута, капельний полив. І ще хочу сказати, що такий результат досягається тим, що на роботу наймають фахівців, ландшафтних дизайнерів, які просто так не їдять свій хліб. Це люди, які фахово роблять свою роботу. Не треба наймати будівельників, які ніколи не тримали в руках нічого, крім кельми чи шпателя. Треба наймати завжди фахівців, і тому це запорука, що у вас вийде отакий результат. У вас будуть, ось далі от ідуть вони, дивіться, скільки їх тут. Далі, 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 весь комплекс озеленений нашими рослинами. Краса, приємно глянути, все доглянуто. Вибирайте професіоналів. Їдемо далі.